Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 6 квітня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Так, друзі, не звертайте уваги на відсутність покупців. Ми через несприятливі погодні умови виїхали дуже пізно, тому приїхали вже під кінець. Також є важливе оголошення. Хто з нами вже давно пам'ятає, що огляди колись робив мій чоловік Василь. Він зараз також вже буде повертатися до оглядів, буде тимчасово мене підміняти час від часу, будемо або паралельно знімати, або трошки мінятися. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renault Megane 13-го року, 1,5 дизельний двигун, 228 тисяч пробіг, 8450 ціна. Добрий. Так, є підігріви сидінь, механічна шестиступенева коробка передач, клімат-контроль, фаркоп, парктроніки. Так, друзі, часто просите, B7 в седані, на ринках їх маловато. Це 14 рік, 2-літровий дизель, 249 тисяч пробіг, 12 200 ціна. Так, номер телефону є. Так має бути краще видно. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, дисплей, навігація, автоматична коробка передач, клімат-контроль, парктроніки. Шкода Октавія Тур 9-го року, 6200 ціна, 1,6 газ бензин, 257 тисяч пробіг, номер є. Механічна коробка, Є фаркоп. Renault Megane четвертого покоління 18-го року, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, автоматична коробка передач, 12 900 ціна. Так виглядає. Клімат-контроль. Сьомий гольф в універсалі. 18-й рік, 1,6 дизельний двигун, 179 тисяч пробіг, авто без підфарбувань, 12 400 ціна. Так, механічна коробка передач, мультикермо. Погано мені видно. Здається, кондиціонер.
Шкода Суперб. 2013 рік, 2-літровий дизельний двигун, 217 пробіг. Ціна 11 950, телефон 050 516 24 19. Салон автомобіля на чорній шкірі, механічна коробка передач, мультикермо, клімат. Все є, крім автоматичної коробки передач. Як зазвичай хочуть від таких автомобілів. Седанів зазвичай продається мало. Є така красуня Opel Insignia 2009 рік з 2-літровим дизельним двигуном. Автоматична коробка передач, пробіг 232 тисячі, ціна 8970. Навіть так. Телефон 099 336 93 13. Салон автомобіля тканина. Бачу.
Renault Megane третього покоління 12-го року. Так, LED фари, 1,5 дизель, 207 тисяч оригінального пробігу, 7500 ціна, буде ще торг. Так, номер 066. Далі має бути вам видно в кінці 11. Так, є підігрів сидіння, клімат-контроль, механічна коробка шестиступенева.
Октавія А7 18-го року, 1,6 дизельний двигун, клімат, навігація, підігріви, два ключі, є сертифікат до автомобілю, 12 500 ціна, номер телефону є. Зараз глянемо коробку. Коробка механічна, п'ятиступенева. Так, дисплей, бачите, підігріви сидінь, клімат. Сьомий гольф в універсалі. 1,6 дизельний двигун, механічна коробка передач, 15 рік, 9900 ціна. Так, парктроніки, датчик світла дощу, автопарковка є, клімат-контроль. Так виглядає.
310. 310 ваші.
Opel Astra H 11-го року, 1,7 дизель, 92 кВт, 216 тисяч пробіг, 6900 ціна. Так, панорамний дах. Механічна шестиступенева коробка передач. Так він виглядає. Не бачу. Так, там кондиціонер. Це кермо. Так, Volkswagen показуємо по черзі. Спочатку п'ятий гольф, трьохдверний, 4-го року, 1,4 бензин MPI, 55 кВт, 204 тисячі пробіг, 4950 ціна. Механічна коробка. Так, підігріви сидінь, клімат. Так, і B7 в універсалі. Passat B7 в універсалі. 12-го року. Так, тут у нас 1,8 бензин, 216 тисяч пробіг, 9700 ціна. Механічна коробка шестиступенева. Підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація.
Октавія А5 Скаут, повнопривідна, рідко вони тепер на ринок виїжджають. 10-й рік, 1,8 бензин, механічна шестиступенева коробка, шкіряний салон, клімат-контроль, 211 тисяч пробіг, авто з Швейцарії, 9500 ціна. Так, номер телефону вам фіксую. Пам'ятаю, хтось питав. Єдине, що... Так, повний привід. Єдине, що двигун. Не знаю, чи підійде. Такий. В Швейцарії може бути оригінальний пробіг. Дійсно, там частіше трапляється з маленькими пробігами автомобілі. Так вона виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль, шестиступенева механіка, шкіра Алькантара, фаркоп, парктроніки. Рено Меган другого покоління, 6-го року, 1,6 бензин з 82 кВт, 202 тисячі пробіг, свіжопригнаний з Голландії, 5750 ціна. Механічна коробка передач. Так, зараз так приблизно буде видно стан, клімат-контроль є, фаркоп теж є.
Без варіантів.
Б8 Passat в комплектації Highline 15-го року, 2-літровий дизель 110 кВт, 238 тисяч пробіг, 16 900 ціна, номер телефону знизу є. Автомобіль без підфарбувань, пробіг оригінальний. Так, свіжопригнана в березні місяці, розмитнена. Шкіряний чорний салон. Так, зараз електрорегулювання сидінь. Так виглядає. Дерев'яна така вставка в панелі в картах дверей. Підігріви сидінь, клімат. Коробка автоматична. Панорамний дах.
Девушка, ви нас можете сняти? Ні.
Свіженька Шкода Superb. 2017 рік, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, пробіг 310 тисяч. От бачите, людина поставила, мабуть, рідний пробіг 15 700. Так, салон. Звичайний салон.
Hyundai i30. Без підфарбувань. 13 рік, 1,6 дизельний двигун, 9550 ціна. А ні, так, чекай. А яка ціна на неї? Бо тут...
Ну то 9500 на віддачу, так 10 8.
А, 9500, то вже власник віддає. Тут номер телефону. Бачите? Власник торгується. Машинка виглядає доглянутою, свіженькою. Механіка. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Сьомий гольф Sportsvan 17-го року, 1,6 дизельний двигун, 85 кВт. Так, 13400 ціна, номер телефону вище. Так, вони на ринках взагалі дуже рідко зустрічають. Маєте ключики? Є. Рідко зустрічаємо такі автомобілі на ринках. Так виглядає. Підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей, п'ятиступенева механіка. Так, є парктроніки.
Ford Focus в такому гарному кольорі. Це у нас 16 рік, механічна коробка передач, 1,5 дизель, 203 пробігу, ціна 10 900. Телефон до власника 097 44 044 88. Так, салон тканина.
Citroen C5 11-го року. Двохлітровий дизельний двигун, 270 тисяч пробіг, механічна коробка передач, 6150 ціна. Теж рідко вони на ринках трапляються. Так він виглядає в салоні. Парктроніки.